Ми продовжуємо нашу рубрику «Міські легенди». Ось саме під цією берізкою приходять люди, які хочуть кинути курити. Добрий день. А ви прийшли під цю берізку, аби кинути палити?
Ні, я продовжую палити.
Але після того, як ви посидите тут буквально 10 хвилин, ви вже після цього не візьмете в рот цигарку.
Можливо. Можливо.
Що ви знаєте про ось цю легенду? Як ви ставитесь до неї?
Байки.
Ні, це перевірений факт насправді. Як бачите, вже цигарка потухла. Тож, як вас звати?
Сергій.
Сергій після цього вже не буде палити.
Да ні, ну, мабуть, все-таки буду палити.
Спробуйте. От спробуйте зараз. Я вам даю 100%, що ви не зможете більше покурити.
А що ви пропонуєте замість куріння?
Здоровий спосіб життя, звісно.
Що ви маєте на увазі?
Біг, плавання, велоспорт.
Плавання. А ціни в магазині? Це реально?
Бігати можна безкоштовно. Спробуйте зараз закурити, вам не вдасться.
Чого? Можливо, вдасться.
Якщо вдасться, я вам перекину 100 гривень.
Ні, ні, не треба. Не потрібно.
Бачите?
Не потрібно.
Бо ви знаєте, що легенда правдива.
Можливо, можливо.
Бачите? Ми говоримо лише правдиві речі. Дякую вам.
Да, Да, спасибі, спасибі.
Дякую.
Все.
Займіться здоровим способом життя.
Да, Да. Всього доброго, да.
Обіцяєте?
Всього доброго. Да.
Да, пообіцяли. Ми йдемо далі.